Влад Кайола. Самопожертва. Аномалія. Зона. Сіра безжиттєва пляма на мапі Київської області. І така зелена й жива в реальності. Мінлива, наповнена своїми небезпеками й таємницями. І, звісно ж, захисниками. Сталкер стояв перед напівзруйнованою, давно вже пограбованою мародерами будівлею кафе. Він потрапив у зону 4 дні тому і планував бути тут до початку весни. Та позавчора почалася війна. Повномасштабна, не така, як у 14-му. То що думаєш, хлопче? Запитало його дещо, що ширяло в отворі напівзруйнованого головного входу. Аномалії. Вони мали свідомість. Деякі з них навіть могли виходити на контакт із людьми. Не з усіма, звісно, лишень з тими, хто часто бував у зоні, й тим чи іншим чином взаємодіяв із аномаліями, зі сталкерами. «Я подумаю», – відповів чоловік. Протягом останнього року він часто спілкувався із прикордонниками, військовими, надзвичайниками і представниками інших структур. З його постійними походами в зону інакше ніяк. Всі готувалися до вторгнення, але мало хто вірив, що воно відбудеться направду. Це були більш застережливі, протокольні заходи, аніж реальна готовність до бою. І от росіяни вже в Гостомелі, в Бучі, в Ірпіні. Пройшли через зону, стрімко, швидко, не затримуючись. Але він знав, що вони будуть тікати, інакше й бути не могло, а іншого шляху, окрім як через Чорнобиль, у них не було. Жертва. Ось що пропонувала аномалія. Він мав віддати своє життя зоні, без прощань із сім'єю, без заповіту, без останнього слова, останнього поцілунку коханої, останніх обіймів батьків. Таким і був ґрунт, на якому базувалися усі взаємини між сталкерами і жителями зони. Якщо, звісно, їх можна було так назвати. Тільки бартер і нічого більше. І якщо ти хочеш позбавити своїх ворогів життя, треба було натомість віддати щось рівноцінне. Теж життя, наприклад. Своє.
Сталкер часто допомагав військовим в зоні АТО з моменту її початку. Хоча сам він не воював, він знав, що було в цих бійців на словах і в думках. Ніхто з них не йшов помирати за Україну. Вони йшли за неї битися, воювати, знищувати ворогів, та ж ніяк не помирати. Звісно, були ризики, такі ж, як при небезпечних для життя будівельних чи шахтарських роботах, наприклад, чи при гасінні пожеж. Але особиста майстерність та командна робота дозволяла знизити ці ризики до мінімуму. Так казали його знайомі, коли він привозив пікапи з волонтеркою та іншою допомогою. Чому він згадав про це зараз? Бо аномалія запропонувала йому померти. Померти в муках і не піти далі по колу перероджень, загрузнути в зоні навічно, продавши їй свою душу за декілька драних життів нападників. Йому знадобилося декілька днів, щоб прийняти це рішення. Він іще не знав про ті звірства, що вчиняли росіяни з цивільними на окупованих ними територіях, але погодився. Записав на диктофон останні слова прощання до батьків, дружини й дітей, на випадок, якщо якась пошукова служба віднайде його залишки. «Я готовий», – повідомив він хаотичній структурі, що висіла в тому ж місці, що він її залишив 2 дні тому. Вона чекала. Що мені робити? Аномалія була схожа чи то на зірку хаосу, чи то на Серафима, ніби сфера, яка не могла втримати свою форму і нескінченно швидко міняла її на щось інше, формуючи безліч відростків, що миттєво виникали й щезали. Ці відростки були схожі чи то на крила вище згаданих серафимів з християнських ікон, чи то на стріли зірки хаосу з новомодних містично-езотеричних течій. Голос її звучав рівно, спокійно й упевнено, і швидше за все, виключно в голові сталкера. Хто зна, може, й образ цей міг бачити лише він. Керований вказівками аномалії, чоловік пройшов крізь отвір, що був колись входом у кафе. Піднявшись на другий поверх, він поглянув униз. Там, серед уламків та металобрухту, стирчав шмат арматури. Жертовне знаряддя, що мало принести йому довгу смерть, переповнену муками і стражданнями.
Сталкер стрибнув. Політ був недовгий, та перед очима встигло промайнути усе життя. Тулуб в районі легень наштрикнувся на арматуру. Жахливий біль просякнув усе його єство. Десь у рюкзаку зашкалював дозиметр, але чоловікові вже було все одно. Фактично, він був уже мертвим. Просто ця смерть знаходилася не в теперішньому часі, а в найближчому майбутньому. Звісно ж, через високу радіоактивність ділянки шанси на те, що його віднайдуть, знижувались. Та сам факт його скорої смерті, наявність високого фону і не прискорить, і не сповільнить. Декілька діб він конав, наштрикнутий на шмат заліза, що стирчав із бетонного блоку, лежачого на землі. Перш ніж невідворотність змилувалась над ним, і він поринув у пітьму. Так звана армія так званої Російської Федерації, отримавши знатного прочухана від територіальної оборони та інших українських народних військових формувань Києва й області, безладно тікала на болота. Звісно ж, через Прип'ять. Серед них були як звичайні росіяни, мародери й варвари, що йшли заради наживи, пральних машин та дорогих вудочок, так і інші. Ті покидьки, хто розстрілював цивільних, ґвалтував і вбивав жінок і дівчат, страчував голів селищних рад та депутатів, катуючи та знущаючись над ними. Більшість, як одних, так і інших, в подальшому або загинули в східних областях України, або були страчені після перемоги України в 24-му році і проведення трибуналу в 2030-х. Наочний приклад дії всюдисущої карми, яка підготувала наймерзеннішим із них особисті пекла. Бо майже всі ґвалтівники, садисти й кати, що кошмарили цивільних, залишилися в зоні. Вони мріяли про обіцяну їм російську вальгалу та отримали пекельні борошна там, під Чорнобилем. Хтось, потрапивши в аномалію, падав з даху будинку на арматуру і конав декілька днів, після чого ця історія повторювалась знову і знову нескінченну кількість разів. Хтось, потрапивши в іншу аномалію, завмирав, залишаючись нескінченну кількість часу в замкненому тілі, продовжуючи відчувати все, починаючи з комах, які пожирали очні яблука, і закінчуючи процесами розкладання мертвого, застиглого тіла.
Хтось провалювався в руді сипучі піски і відчував нескінченну задуху, дихаючи цим піском замість повітря, а когось роздирали чорнобильські мутанти, собаки по три голови, вічно й нескінченно. Замкнуті в часових петлях душі ворогів не тільки не мали можливості втілитися, вони божеволіли, кожен замкнутий у дні бабака. Вони належали зоні. Сталкер уособлював, контролював та спрямовував усі ці події. Він також належав зоні, але перебував не в статусі ворога, який спаскудив місцевий край. Ні, він давно був другом зони, тим, хто приніс себе в жертву, послідовником Ісуса, який став аномалією задля того, щоб захистити рідний край і покарати тих, хто зазіхнув на нього. Чи варто воно було того? А вже ж варте. Кількість російських військових, що потрапили в пекло цього місця, не обмежилась кількома душами. Їх кількість зростала з десятків до сотень, і це приносило сталкеру спокій, умиротворення та вдоволення. Він посміхався. Влад Кайола. Самопожертва. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.